И он запустится uh -huh. на одиничку? Да, на одненку. Он запустится. Mm -hmm. И все, а вода там все И в... все, и он будет а греть. А Вода он там не перекрывается или что-то. Я, я ничего так... не перекрываю. Ничего не перекрывается, Дальше. только на единичку и все. Я выключила, чтобы он не грел не воду постоянно. Постоянно поддерживает горячую воду, а да. я не живу, я забыла. Все-таки да я только... все газ. Я думала, я не пользуюсь хайтингом, и все нормально. Да. А то, что вода греется, я не подумала. Но... Не, ну он. А он постоянно поддерживает, она остыла, он опять включается. Он это экономно уже... это делает, но тем не менее это делает. Смотрите, тогда получается, сейчас я взял с собой эти два, а он взял, он уже записал туда эти цифры. Получается, что вам надо с этим. А взорвать я смогла сама. Получается, что я должен, получается, накручить договор с ФРГА, ну, фирмой, которая газ поставляет, и с фирмой, которая электрику. А тут что? Здесь а, все эти выключатели, если вы будете делать что-то с электроникой, а, они а, все подписаны. Что? Ой, а, подписано? а что подписано? Шляп-циммер. А это, это, шляпцы. это, это в кухня, это киндер-циммер. Нет, нет, нет. Кинд. Вот это гостевая, шплюмашина, флюр. Вот этот коридор. Ну, короче, будете отключать и смотреть.

Мужчины могут Здесь точечные лампочки Вон, вон Здесь есть А как, а как окно? А, а, Это для окна Вот эта штука, да? Это для окна. А как это И, происходит? Виталик, иди смотри, как открывать надо. Я а там знаю, защелки как никакой нету? Я не знаю, как ее. Не, а защелка там есть, она закрывается или дождь капает? Че, она не капала? Нет, нет, вот так только Мне не надо ее плотнее, она не будет капать. Не она будет капать. Как-то так легко, даже защелки нету. Не надо. А ветром, ветром она не откроется? Никогда такого не было. То вообще такой, как цемент. Так, здесь внутри нету, да, получается? Да. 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 да, оно все работает, вы на это не переживайте. Да. Здесь, здесь, если да. Там еще кровать у Мы меня. Мы будем да. первое число встречать, он сказал, если я, ну, уже на ваше желание, вы можете и сегодня наблюдать. Я тоже уже мог бы и привозить на сегодня завтра. Да, потому что как мне быть, вот это штуку забрать. И тогда получается вам все ключи надо отдать. У вас три ключа осталось, да? Да. С собой, собой. А это с, откуда вот этот шты... штырек? Это с той комнаты, да, наверное? Это, чтобы открывать. Это вот это. Ага. я здесь, по-моему, недостал, если я штука. А ну, Виталик, ты видишь? А, я не дослав. Вот окр... он сам деле. И тоже никакой щит. Ага. Отойдите, чтобы там малая. Уходите.

Сторон есть. там можно вы, выключить, да? Коридор вот. Раз. Два. Три. А то есть оттуда-оттуда он выключается параллельно. Четыре раза, да? Вот <связывается> да, угу. <И> вот <связывается> да, На весь, Пару недоліків побита плитка, тріщини в плитці, і дуже велике питання щодо кухні. Не знаю, що ми вирішимо. Вона пропонує кухню за 500 євро, але вона убита, тому не знаю. Подивимося, порадимося. Тут, конечно, панелька розвита. А вот эту вот. одна у мене згоріла. Где кухня? Они что продают что-то, я не знаю. Одну ямточку надо. Ну, вот, вот видите все. Ого, да. Все, что чтобы не забыли Я, я тебе виду да, вот это да. самое самое сильное. Угу. Вот это угу. такая. А это что за кнопочки? Это не кнопочки. Не знаю, это не знаю. А это штука? Это я А как нет. пользоваться. Я могу вот эти две их не надо с пленки вытаскивать а эти вытаскивать вообще они ложатся сюда и вот так но я так не делаю я всегда ложится в кармашек следите обязательно соль чтобы была соль отдельно вот эти именно соль она написана зальц для машинки нет, у меня фильтр вообще другой, а, я отдель... прям пила. А, отдельный? Если вам надо вот это быстро, mm -hmm. самое быстро в горячей воде, самое быстро, семерка. Семерка. Самое вообще классное. Mm -hmm. То есть, такая, вот так сами. закрываете, нажимаете и выбираете. Mm -hmm. Вот допустим, синий. Ага. И сюда старт. Mm -hmm. Mm -hmm. А, кстати, вытягивается шланг. Вот так делается. Yeah. А, режим, режим, сайт, режим, да? режим. Угу. У нас старее была модель. Это, Ох ты, какой шкаф там. Да. Ой. Я тоже пить хочу, у меня даже стаканов тут нет. Для, для кастрюли? Ага. Она для... с этими... а <плотворческие> я тут тоже ела. Ну, mm. ну он вот сюда записал. 19.09. А ну, где это? Вот. Ну все. Ну пусть она будет. Второй. Вот а этот вот этот это газ первый. наш, он второй. Какой? Второй? второй? Да. За это я не смотрю никогда счетчик. На это вы не делаете этот, как его. Ну, вот, Да, 8... вот, это вот, вот это Какой? 860. Вот этот. 82-12. Сейчас да, Смешно будет, если перевезу и еще всякие форс Так что у тебя договор уже подписан, какой форс-мажор? Да. Дозвіл у тебе є, все є. А що тобі два дні чекати чи що? До першого мая чи що? Давай, мабуть, позвони хазяїну. Так, да, треба було з ним дзвонити. А, мені цікаво, ми я, будемо, я, я, будемо змінювати цю політику. Ми? Так. Да. Ну він, коли ми будемо з'їжджати, він ага. скаже, ви ага, побита плітка, міняйте. Ні, ні, за що вам зараз тут з'явити. Тобі тут подобається? Це дуже велика. А а моя а моя От я. я теж не буду. Ти отут будеш жити? Так. Да. Угу. Тобто а ви ти... все вирішили, а ти тут будеш жити. Це наша кімната. Ну, чого? А тобі що, не подобається ця кімната? Такий еліана може тут. Бачиш який низький. Так що дітям ця кімната не підходить. Вони можуть, можу піти. купити Подожди, а тут немає взагалі москитки. А, одна москітка, так? Ні, тут да? да. теж москітка є. Дві маскитки виходить. Ну це звичайні, поняття, їх замовляти да. до да. такі, як потім. Мама, давай бу будем! Стоп! Угу. Делай так. Просто сітку натянула, да. де да, все кнопками, да? Да. Я а то у тебя вот сетка. Чтоб комарики нализу. А тут там кто-то такая хукавлялась опять. О, наша квартира. Так. Так, заскочили швидесенько в пені, бо 15 хвилин до закриття сьогодні субота, і до восьмої години працюють супермаркети. У нас тут завтра вихідний, а на понеділок в школу нема бутербродів, тому заїхали швиденько молочко, хліб, ковбаска, ну і все. Отже, як ви зрозуміли, то нам вже дали ключі від квартири. Ми вже поділили кімнати, дівчата вибрали собі. Ми вважали, що дівчата будуть все ж таки жити в одній кімнаті молодші. Але ні, вони хочуть кожна окремо. Ну, нехай буде, поки що кожна окремо подивимося. Вони у нас такі трусішки маленькі. Можливо, ще всі будуть півроку до нас ходити в одне ліжко спати. Подивимося, да, мама. Да. Але зараз вибрали всі собі кімнати. Тож з 1 травня нібито все нормально, ми вже договор підписали, розрахунок, там, всі ці моменти дуже дивно. Насправді дуже дивно. Ну Давайте я вам розкажу по порядку. Ми не подивилися не, квартиру десь не, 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 в 4. Не ми не, подивилися. До понеділка вони думали, господарі, і він прислав повідомлення, що окей, квартира ваша. Ми у вівторок їдемо до нього, підписуємо папір для Джоб центра. Авіт і в цей же день відправляємо електронною поштою у вівторок. І в четвер я вирішила не ризикувати, і ще ми завезли листа туди з оригіналами цих паперів. Ось, і п'ятницю нам прийшов лист на пошту не електронну, звичайну пошту, що нам одобрили цю квартиру. Ми повідомили господарю, він прислав лайк. І от сьогодні, сьогодні поїхали сьогодні субота. Зараз тата купить молочка і поїдемо їсти. І сьогодні ми підписали договір, але дуже, дуже ситуація у них взагалі з квартирами. Всі квартири в Німеччині здаються голі. Тобто без кухні, без пліти, без нічого. Ну єдине, що унітаз і ванна є, голі стіни і зазвичай білі стіни. Якщо ми хочемо інші кольори, ми можемо фарбувати тут все, що хочемо робити. Але коли будемо з'їжджати, ми мусимо пофарбувати все в білий колір і здати квартиру. Тобто, ми е зараз е виходить договір, підписали з господарем, але в квартиру навіть не заходили, не передивлялись ці недоліки, що є в квартирі, що нема. Квартиру нам здає та жінка, яка тут мешкала до нас. Це в її інтересах. Вона за три місяці попереджує, що вона буде з'їжджати. І На цей час у неї, виходить, вона, вона зобов'язана платити до 1 червня. І вона а, зацікавлена в тому, щоб знайти нас, ну тобто, нових нових мешканців. В якому випадку треба до червня ну, за травень ще платити? А через те, що вона все ж таки нас не знайшла, і ми згодні прийняти у неї квартиру в тому вигляді, в якому вона є, а вона її пофарбувала, а, то а, Ну, для неї це вигідніше, вона місяць зекономить, тому що зазвичай вона ж уже знайшла квартиру для переїзду і вже платить і там, і там, виходить, за дві квартири. І господар сказав, що мене не цікаво, що там в квартирі. Мені головне, щоб ви потім здали іншим людям. Ну, тобто, щоб вона була в такому ж стані, в гарному, щоб її прийняли інші люди. Чи ми знайдемо потім таких людей, чи не знайдемо. Ну, невідомо. А, ну, хто такий? Ми зараз не будемо цукарки їсти. Буде, що мені там не сподобалось, що по, по всій квартирі плінтуса а, трошечки це, от ага. щілина там є. Так. Чи вони нам потім не скажуть плітку там міняти, ну такі роботи робити. Я от не знаю. зараз приїдемо, будемо скидувати фотки господарю. Ну, щоб він розумів, щоб він знав, Ну, я не знаю, як це. Щоб потім не сказали ті побита плитка, робіть ремонт, типу, міняйте плітку. Коротше, отакі от справи подивимося. Але ключі вона вже дала. Тут пару днів залишилось до 1 травня. Тож ми договір завтра, а не завтра, в понеділок, терміново ввеземо договір в Джоб-центр. Також напишемо листа на меблі. Не знаю, які меблі. Просити, Боже, така величезна квартира, там стільки всього треба. Не розумію. Ну, ліжка, комод там ладно. письмовий стіл дітям там уроки робити, ладно. Але, наприклад, тут журнальний столик, люстри, ну таке Бог і що Там думають, що там писати. Побачимо, що нам джоб-центр дозволить придбати, на що виділить нам кошти. І вже тоді вам розкажу більш подробно. На сьогодні все. Тож всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока!